준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Настало свято Пасхи в Ізраїлі. Пасха знаменує визволення ізраїльтян Богом під проводом Мойсея з єгипетського рабства. Щоб відсвяткувати свято Пасхи, усі збираються у храмі в Єрусалимі. Jesus також вирушив до Єрусалиму на Великдень. Але, хоча багато людей вирушили туди, саме щоб відсвяткувати Пасху, Jesus мав іншу причину.
Ідіть у село, і коли ви війдете в нього, ви знайдете там прив'язаного молодого осла. Відв'яжіть його і приведіть сюди. Якщо хтось запитає вас, навіщо ви відв'язуєте, скажіть йому, він потрібен Господу.
Учні привели осленя до Jesus, і коли вони поклали на нього свій одяг, Jesus сів на його спину. Jesus, Син Бога Всевишнього, увійшов до Єрусалиму найнижчим і найскромнішим чином. Дуже великий натовп махав зрізаними з пальм гілками і кричав:
Осана сину Давидову! Благословен той, хто прийде в ім'я Господнє!
Багато людей розстелили свій одяг по дорозі і вітали Jesus.
Осана у вишніх!
Народ вітав Jesus як царя. Учні Jesus пишалися.
Вау! Хіба Jesus не великий? Він скоро стане царем. Коли Jesus стане царем, я стану служителем і допомагатиму йому. Я повинен бути в змозі взяти на себе роль поряд з ним. Чи не так?
Але Jesus знав, що тріумфування натовпу не триватиме вічно. Jesus думав про Царство Боже, а не про славу світу. Jesus увійшов до Єрусалиму, щоб нести хрест за всіх грішників. Входячи до храму, Jesus оглянув Єрусалим. Коли він прибув до храму, він був здивований тим, що храм був сповнений торговцями. Розгніваний цим видовищем, Jesus перекинув столи міновщиків та лави торговців голубами і не дозволив нікому проносити товари через двори храму.
Мій дім буде називатися домом молитви для всіх народів, але ви зробили його лігвом розбійників.
Jesus вигнав із храму тих, хто продавав і купував. Тим часом первосвященики та законовчителі почули це і почали шукати способу, як убити його, бо боялися його. Бо весь народ дивувався з його вчення. Вони вважали, що тлумачити та навчати Слову Божому можуть тільки вони.